Мої вітання, друзі. І, звісно, особливий привіт тим, хто дивиться наші випуски не тому, що любить, а тому, що так треба. Бо ми, як завжди, подорожуємо округами Одеси, шукаємо правду і трошки нервуємо наших депутатів та нагадуємо, якщо вже взяв на себе зобов'язання, то, будь ласка, виконуй. Я Олександр Подолюк, і ви дивитеся проєкт «Хто тут головний» на Першому міському. І ми починаємо. Сьогодні ми знову в окрузі номер 4. Так, саме тут, де проблеми ростуть швидше, ніж дерева на Парковій. Чому ми знову тут? Спитаєте ви. А тому, що під час зйомок минулого випуску люди почали скаржитися на ще одного депутата цього ж округу. Наш сьогоднішній герой, дайте фанфари, Іваницький Олександр Валеріанович. Маленький спойлер, сьогодні буде цікаво, бо кажуть, що наш новий герой дуже образився, що за нього не проголосували.
Пан Іваницький каже, ну, ви за мене не голосували, то і допомоги вам не буде.
Він сказав, не йдіть нікуди, не жалуйтеся. Люди не ходили, нікуди не жалувалися. Він сказав, що тільки на проект це піде мільйон грошей. І все, вже років 6 пройшло, і так нічого не робиться.
Він сказав, ви проводите воду, закінчите проводити воду, ми вам зробимо дорогу. Було таке?
Да.
Було. Бачите, дороги немає.
Маленький моніторинг і почнемо про головне. У міськраді пан Іваницький з 2010 року. Починав у партії регіонів, потім перейшов у «Довіряй ділам». Має дві вищі освіти – будівельну та юридичну. Мабуть, знає, як і побудувати, і як це захистити. А ще голова комісії житлово-комунального господарства. Тобто той, хто має знати, що таке дах, який тече, і ліфт, який не їздить. У 2024 році Олександр Іваницький став одним із перших одеських політиків, хто отримав дозвіл на виїзд за кордон за програмою «Система шлях». При цьому колеги-журналісти вказують, що в документах не уточнено, з яких підстав і в якій саме країні цей дозвіл був реалізований. Округ номер 4. Ну, власне, чому ми сюди так швидко і повернулися. От пост у Фейсбук від мешканців будинку на вулиці Парковій, 75. Цитую. Маємо депутата Іваницького, який керує нашим районом, але ні разу не приклав зусиль допомогти нашому будинку. Є звернення на ремонт ліфтів, на дах, на дитячий майданчик, але не попадаємо у програму, коли інші будинки ремонтувалися. Крім того, люди пишуть, не раз дзвонили помічнику Іваницького, який у грубій формі відповідав, мотивуючи, ви не голосували за депутата на виборах, от і допомоги немає. О-о-о. Отак от. То виходить, що допомога, тобто розподілення депутатського фонду, то питання симпатій? Якщо не проголосував, То хай дах тече і так далі. Одеська демократія по-новому. Ой, страшне, що тут робиться. Ну що, ходімо, подивимося той будинок на парку 85, послухаємо людей та побачимо, яка там взагалі ситуація. От він, той самий будинок, який не голосував. Як стверджують люди, саме тут вони своїми силами ремонтували дах, ліфти взагалі стоять, а майданчик знесли. Діти на пустирі. І головне, звернення, документи, прохання є, але не потрапили у програму. Кажуть, чекати допомоги, то схоже, як чекати тролейбус на Потьомкінських сходах.
У нас тече криша, у нас дуже багато. У нас підвал, на жаль, в такому плачевному стані, один із підвалів.
Да,
Тобто є що робити, але ніхто цим не хоче займатися.
нічого не робить.
А як давно?
Як дай... Ну, криша у нас тече, мабуть, з самого початку, бо її так робили, або щось з нею не так.
Где-то лет 20. 20 лет где-то.
20 років?
Ну, дома, да.
Тече криша, да.
Ну що, за 20 років ніхто не приїжджав, не звертає на вас?
Писали. На кришу взагалі тече у людей от все, дівчина живе на 9-му поверсі, в неї тече все.
Да, у меня тече. На девятом этаже тече, і ніхто нічого не робить.
Наше правління нашого будинку зверталося до пана Іваницького з проханням нам допомогти, бо у нас є проблеми. Головна проблема – це криша. На протязі 4 років зверталися кожний рік. Допоможіть, допоможіть. Пан Іваницький каже, ну, ви за мене не голосували, то й допомоги вам не буде.
Що стосується неіснуючого дитячого майданчику, ще декілька років тому на ось цьому місці були гірки, де бавилися діти. А ліворуч від мене, де припаркована автівка, були гойдалки. Зараз все, що залишилося, столик та дві лавки. Жителі будинку на Парковій 75 зверталися до депутата Іваницького за допомогою у вирішенні цього питання, так як для них це є глобальною проблемою, бо дітям немає де бавитись. Проте у відповідь отримали нічого.
Проблема по дитячому майданчику. Сусідка напроти з гуртожитку на протязі вже багато років скаржилась, що мішають наші діти. І по рішенню суду паркан був знесений, розкорочили все і прийшлось зняти всі качелі, дитячий майданчик. Прохання було до пана Іваницького нам допомогти з цим питанням, але питання не рішено. Наші діти остались без майданчику, нема де грати. Ну, в общем, проблема є, а рішення немає.
Ну, власне, відсутність дитячого майданчику ми побачили. На жаль, на дах будинку потрапити нам не вдалося, а це підтвердження того, що ліфт дійсно не працює. Пані Тетяно, як давно не працює, як часто ламається ліфт?
Дуже часто ламається, він вже потребує ще заміни. Ну, зараз він не працює вже 3 доби. Ремонтуємо його постійно, дуже часто, і все за власний кошт. Це проблема актуальна як криша, так і лифт, і все, і дитячий майданчик. Це
Тут багато проблем актуальних, чесно кажучи.
да, проблем багато, і допомоги ми потребуємо і дуже просимо.
Пане депутат, люди потребують і дуже просять. Зверніть увагу, врешті-решт. Під час зйомок проблемного будинку на Парковій до нас також звернулися мешканці сусідньої вулиці Деревообробної зі скаргами на пана Іваницького. Люди стверджують, що перед виборами пан депутат обіцяв капітально відремонтувати їм ось цей шматок дороги по вулиці Деревообробній. Вибори пройшли, а дорога так само залишилася в жахливому стані.
Депутат Іваницький пообіцяв зробити дорогу, коли ми його вибирали, так?
Так, да.
Було це таке? Було. Він сказав, ви проводите воду, закінчите проводити воду, ми вам зробимо дорогу.
Було таке, да.
Було таке? Було. Бачите, дороги немає. Нічого не робиться, нічого. От скільки просимо, ходимо.
Обіцяли у березні 22-го року, що будуть нам асфальтувати, бо хімічно тоді асфальтували. І пообіцяли, що ми наступне на весну.
Іваницький обіцяв.
Обіцяв, да. Ми самі її так трошки піднасипали.
Так. Це за оцей щебінь, це все за власний кошт ви собі робите.
Да.
Так. Ми збирали гроші і ми засипали за власні кошти. Но дощі змили, весь щебень уйшов туди, в яму у нас така там здорова.
Разом з водою, так? Да?
Так.
А от тут такі були ями, це вже свіженьке. Свіженьке, але воно от після 30-го, от видите, от опять же ж змило все, що було.
Не буде толку ніякого. Не вірю, не вірю і ще раз не вірю.
Депутата вашого в очі бачили?
Не бачив.
Як не бачили?
Мовчки не бачив. Грозилися, грозилися, вибори як вибори, зробимо, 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 зробимо.
Обіцяли, обіцяли.
Ну, обіцяно 3 роки ждуть, ми ждемо більше.
Уже 4.
Да.
Так, уже 4.
Ну, в Україні кажуть, обіцянка цяцянка.
А що знаєте взагалі про вашого депутата, пана Іваницького?
Абсолютно нічого.
Ну, за роки каденції що, ні разу не приїжджав, не спілкувався?
<laughs> Не смішіть мої підкови, як в тому мультику каже. Депутат є депутат, якого ми в очі не бачили, і все. Ми його не бачили, не чули. Табличку бачили.
Значит, проблемы большие.
Значить, проблеми великі, ви самі бачите, ви самі все бачите. Це раз. По-друге, у нас стоків немає, лівньовки немає, в нас вмирають люди. Перший раз, коли це було, дядько Сашко помер, захлинувся. Зараз, коли був сильний дощ, тітка Юля, ми її витягли, вона вже по горло у воді була.
Вона по горло в воде уже стояла.
В нас, виявляється, депутат міської ради Іваницький. Він років 5 обіцяв людям зробити каналізацію нам, бо сильно 4 роки затопило людей. Зараз пройшло скільки время, і знову людей ще більше затопило. Виділили йому мільйон гривень коштів на наш этот посілок, щоб зробили, щоб людей не затаплювало. Ну, коли люди пішли, сказали, що ж ви нічого не робите, він сказав, це на проект тільки мільйон пішов. Все, і на цьому заглохло, і опять люди затаплюють, і ще більше затопило. І люди от зараз вообще затопило, ходять там і просять на помощь і все таке.
Ви самі щойно все побачили. Ми, в свою чергу, будемо шукати приймальню депутата, бо маю багато питань. Правда, трошки дощ почався невеличкий. Проте ніякий дощ не завадить знімальній групі Першого міського працювати далі, знайти депутата. Я дуже хочу з ним поспілкуватися, маю багато питань, проблемних питань, тим паче, коли це стосується людей, які борються зі своїми проблемами сам на сам. На сайті Одеської міської ради у депутатському порталі зазначено те, що приймальня депутата Іваницького Олександра Валер'яновича знаходиться за адресою вулиця Бугаївська, 46/2. По цій вулиці 46/2, Бугаївська, я так розумію, якщо моє чуття мене не підводить, то приймальня має знаходитись десь тут, десь за цими дверима. Так, тут у нас ремонт взуття. Ага, ось, є. Приймальня депутата Одеської міської ради Іваницького Олександра Валеріановича. Прийом громадян перший четверг місяця з 16 до 18. Партія «Довіряй ділам». Дуже-дуже погано то, що лише раз на місяць пан депутат приймає, але то таке. Потрапити ми до нього не зможемо, а питань в мене є багато. Але бачу, що тут є якийсь номер телефону 096. Давайте будемо дзвонити. Я так розумію, що це контакт когось з помічників пана депутата. 096 761 61 62. Включаємо гучний зв'язок і телефонуємо. Чи то пан Іваницький, можливо, сам слухавку візьме, але я не думаю, можливо, все-таки хтось з помічників.
Да, вітаю.
Добрый день.
А мене звати Олександр, журналіст телеканалу «Перший міський». Ми зараз біля приймальні.
Я не знаю, где вы, я в больнице. Будьте здоровы.
А ми б хотіли би з депутатом поспілкуватися. Ага. Нічого нам людина не сказала. Давайте ми все ж таки спробуємо набрати ще раз. 096 761. Я ж правильно номер набрав? 61 62. Ну да, правильно. Телефонуємо ще раз. Каже, я не знаю, де ви, я в лікарні, до побачення. Пішов гудок, це добре. Вже, мабуть, слухавку ніхто. Все. Бачите, пользователь занят. Не беруть від нас слухавку, не йдуть на контакт. Тільки я сказав, що я кореспондент Першого міського. Все. Зв'язок зник. Спочатку панянка відповіла, що вона в лікарні. Я так розумію, що це помічниця депутата пана Іваницького. А вам скорішого одужання, не хворійте. І мені прикро. Я зателефонував, зі мною на зв'язок не пішли. Прийшла би якась бабця, яка хотіла би попасти на прийом. З нею було б так само, мабуть. Отак от. Отакий от сумний кінець сьогоднішньої історії. Депутати часто кажуть, ми працюємо для всіх, але, схоже, іноді додають подумки, крім тих, хто не голосував. Будинок на Парковій 75 – це не просто адреса, це нагадування, що навіть один дім може показати, як працює система. І поки мешканці ремонтують дах своїми руками, питання, а хто тут головний, ми, на жаль, так і не зрозуміли. І знову проблеми, і знову незадоволені люди. Ви дивилися проєкт «Хто тут головний?». Мене звати Олександр Подолюк. І я продовжую тримати депутатів у формі. Ну а як інакше, якщо дехто з них забув, що крісло – це не п'єдестал, а робоче місце. Побачимось.